Усім привіт! Це Roblox. І я вирішив пограти у найлегендарнішу і найстрашнішу гру Роблокса. Дорс. Суїка, ти де?
Я тут,
Ти не можеш стрибати.
Я забула.
Пішли у ліфт. Я ось, біля ліфту.
Я тут.
О, я тут. Ботік 2019 хотів з нами. Але ми попливли без нього.
Так.
Попливли. Я загрузився.
Я теж.
Так, нічого не купляємо, тому що грошиків нема. Найстрашніша гра Роблокса. Це ж треба. Графіка не прогрузилась. Відкривай. Чи ти не взяла ключі?
Взяла.
О, ну тоді відкривай. Тільки від першого лиця можна грати.
Почекай мене.
А я б з радістю пограв. Від третього лиця. Ти де?
Я тут.
Погнали спідранити. О, гроші. Валяються тут. О, ще. Багато грошей. Шукай ключ. Я знайшов ключ.
Молодець.
Пішли. Ні, Дорс реально найстрашніша гра.
Так. Я і так можу заверещати.
Ага, скоро там раш буде. Темно, темно. Я нічого не бачу. Де він? Я бачу тебе. Я цю ачівку виконав, я тебе бачу.
Ми шукаємо гроші. Сонь. Суйко. О, батарейки. У тебе є ліхтарик?
Ні, немає.
Це погано. А тут, може, щось є? Ні. Тут нічого. Погнали далі. О, тут зажигалка. Запальничка, запальничка. До шафи, до шафи. Летить. Вилізай. З дороги я йду. Ще одна ачівка. Погнали! Ой, тут темно. О, це моя найулюбленіша кімната.
Так, моя теж.
Кімната луту. Що там, вітаміни?
Ні, оце.
Що?
Оце.
О, це крест.
А як ним пользуватись? Я викидаю його тобі.
Ні. Окей. Де він? Де він, хрест? У, просто треба його тримати у руці, коли летить якийсь монстр, і він його під землю. Крест монстра. Так можна раша амбуша.
О, цього як він?
Сікати не можна. І фігуру теж.
Це дуже-дуже жаль.
Вітаміни, вітаміни. Ха-ха. Все моє.
Моє.
Тепер я точно сіка маю пережити. У мене хрест. Я можу його зробити так, щоб він декілька секунд не ворушився.
Ти казав, що не можеш. Чекай.
Ну, сік під землю, звісно, не полетить, але він на декілька секунд не зможе рухатись. Рухатись. Пішли. Що ти знайшла? Що там?
Пластир.
А, пластир. Нікому він не треба. У мене ключ, пішли далі.
Пішли.
Ти тут?
Так.
А, не спідрань без мене. Я боюся спідранерів.
Почекай.
Це в тебе, це в тебе. Відкриваємо. Я пішов. Очі, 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 очі. Не дивись, не дивись. А, ні. Блін, боляче.
Мене теж трохи боляче.
Подивись на мене. Ще одна. Так, скоро раш полетить. Вже летить! Крест. Я вмер.
Я теж.
Я ж крест зробив. У мене ж був крест. Oh, hello, it's you. На свою аватарку. Натискай на аватарку. Ти натискаєш? А, ну тепер натискай. Все, я готовий, я готовий.
Я теж.
Та не бійся, бий мене по нозі, коли буде страшно. Мені не буде боляче.
Ще як буде.
Ні.
Так.
Ти тут?
Так, я тут.
Все, тоді погнали.
Погнали.
Блін, такий чудовий предмет втратили.
Так.
Крест.
Чудовий такий предмет. Це я його знайшла.
Та молодець, молодець. Але тепер в нас немає його. Блін. Препогано.
Погано, пропогано, пропогано, пропогано.
Тепер всі ящики облазимо. Окей?
Так. Окей.
Усе золото забираємо. Ей, це мій був.
Не мій.
Ай. Пофіг. Тут десь мають бути предмети. Окей, ти усі з цієї сторони облазь, а я з іншої.
Ні, ні, я тільки цю комнату.
Кімнату?
Так.
Ой, блін. Ну добре, закінчуємо відео. Потім ще пограємо.